Якщо ти часто відчуваєш важкість після їжі, якщо в тебе сіра шкіра, вічна втома і тебе все дратує, є один продукт, який я дуже люблю, бо він реально змінює якість нашого життя. Це натуральна формула, яка чистить печінку, виводить токсини навіть після прийому ліків, антибіотику, стресу, покращує травлення, прибирає набряки і тяги до солодкого, також допомагає шкірі очиститися саме зсередини, без різних там клізм, без голодування і, головне, без хімії. Просто п'єш смачний напій, і тіло поступово скидає те, що накопичувалось просто роками. У мене, наприклад, після нього пішли висипи на обличчі, зменшилась пігментація, легкість в животі і навіть схуднення пішло швидше. Що це за продукт? Напиши мені в коментар, що це, і я пришлю тобі відповідь.